Дозаправочка і поїхали далі. Сьогодні дуже вітер, дуже вітер. Прямо бурлить. Я прям замерз у шортах, знаєте ли. Спонсор якісного пального МОЛ. Зберігайте і заправляйтесь, і знаходьте цю станцію. А ще ми купили кастроловське мастило, тому що вже на мінімум, тому йдемо заливати і їдемо трішки чуть-чуть далі. Ну що, всього-навсього 900 гривень літр мастила для нашої білої кицьки. Якось так. Чистий ніби сльоза. Тому обирайте найкраще для себе і для своїх кицьок, своїх машин, моторолерів. Це зовсім не реклама, вітер такий, що хоче мене знести, але <laughs> не вийде, не вийде в нього. Тому обирайте, це, звісно, не реклама, але ми обираємо завжди олію від бренду Castrol. Castrol. Це навіть звучить гарно.